Е, Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас було таке, що вам подобався один і той самий хлопець?
Добрий день. Е, так, мені здається, було, коли ми були підлітками, ну як підлітками, такими, напевно, ще е, тільки е, ну, доросли до того, коли нам по- почали подобатись хлопці. І мені здається, в компанії був один хлопець, коли і мені подобався, і моїй сестрі подобався, але все-таки він вибрав її.
А, то, тобто вам не приходилось якось там вирішувати питання, мені подобається, чи мені хто буде з вас з тим хлопцем якось?
Ну, в нас е, була, заходила розмова, але е, ну, я розуміла, що вона вже почала з ним спілкуватися, і <laughs> треба було да, поступитися.
А, то у вас не було там якоїсь заздрості такої, що щось. Ні, у вас, у вас гарні стосунки один між одною?
Е, ні, напевно, не було. Так, так, дуже гарні.
Дуже гарні, добре, дякую. Е, Це виключай і ще. Доброго дня, дівчата. С- е, Скажіть, будь ласка, ви б зустрічались з хлопцем, який заробляє менше вас грошей?
Ні.
Чому так зразу ні? А якщо б дуже сподобався, там зовні класний, там спільні інтереси.
Ну,
М.
ну, якщо він е, там р- хотів би розвивати, да, якщо перспективний, хотів би розвиватись.
Неперспективний, так. А, а якщо от, от зараз е, так склалося, що в нього зараз менше, а, м- а мабуть, в нього там перспективи такі хороші є.
Ну, якщо зараз він там менше заробляє, але він е, хоче розвиватися, це типу тимчасово, то я б зустрічалась, да.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви зустрічалися з хлопцем, який би менше вас заробляв би грошей?
Так.
А чому саме ви так би зразу відповіли так, як будто це, я не знаю, вікторина там на швидкі відповіді? А чому, са- чому саме ви так погодились би? Ну, є такі, зразу кажуть, що та ні, ти що, типу, ну як ж менше заробляє, як буде содержати там.
Потрібно з дитинства сама себе забезпечувати.
Скажіть, будь ласка, е, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Бути цікавим співрозмовником, зацікавити якось саме в розмові, мати якісь е, плани на життя. Не обов'язково мати кошти, але мати бажання.
Якусь, якусь ціль таку конкретну, так?
Так, якусь ціль, до неї йти і все.
А скажіть, будь ласка, що не потрібно робити хлопцеві на першому побаченні?
Е, я не знаю, розказувати занадто багато для себе, ну, про себе, не знаю, іншим дівчаткам. Три вещи, да?
Ну, без разниці, я не рахую, скільки ви рахуєте за потрібно.
Я не знаю, якщо вони десь там пішли в кафе, то не говорити: "Блін, а це там стільки стоїть", там щось таке. Не знаю, ну це теж неприємно. А, і, ну, не знаю, не випендрюватись.
Багато про себе не розповідати, не казати, що в мене там є. А от на є такі люди, які на цим показують, що вони, що ви можете на них покластися, чи ви взагалі вважаєте, що краще розпитувати, чи ви любите про себе розповідати?
Е, ні, ні, в тому плані, що от коли просто хлопець говорить тільки за себе, то типу, ну не прикольно. А так то щось розказав за себе, щось я за себе, то так нормально.
А який у вас був такий випадок, е, самий найбільший, найбільше ваше побачення?
Дуже не знаю, не було такого.
Не було такого? Все було адекватно з вас. Добре, дякую.
Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Ну, м, моя думка така, що ви повинні якось завоювати серце дівчини. Ну, наприклад, повести в кіно. Да. Ну, перше все пер- починається з переписки, а далі ви маєте вже самі якось.
Спочатку знайти спільну мову, а вже потім як піде, да?
Так. Да.
Добре.
Інтереси, щоб у вас були однакові.
Інтерес. Ну так, да, це важливо зараз. Доброго дня.
Доброго дня, вечора.
Скажіть, будь ласка, що не потрібно робити хлопцеві на першому побаченні?
А,
Ага, да.
можна подумати?
Звісно.
У мене давно не було першого побачення. Не робити категорично, щоб не відлякати дівчину.
Так. Так. Саме так.
Не говорити, що він ненавидить свою маму. Не говорити, що його колишня кончена курка.
<laughs>
Що не робити чи що не казати теж.
Ну і те, і те, і друге. Воно може злякати людину, і вона вже не захоче продовжити.
Що не, що не робити? Не брати її за руку, не трогати її взагалі.
Не, особистий простір та не.
Угу. Да, бо це ще чужі люди, перше побачення все-таки.
А там якось, знаєте, як говорять, так, типа, <laughs> ви зразу, зразу так, у вас боковим зором зразу бачите ці всі моменти.
Не. Це дуже неприємно, коли тебе чужа людина чіпає. Бачите, я вас не чіпаю.
Я також це зрозумів. Так, а ще що, можливо, що у вас? Можливо, якісь теми, такі, які не стоїть трогати.
Е, можливо, якісь теми. Ну, мабуть, е, буде неприємно зразу з ниття. Типу, нам треба спочатку познайомитися, а потім одне одному нити. Що там не нравиться, коротше, президент, що ти там зарплата, не.
Про життя ж там. То вже і так хочеш, знаєш, відволіктися, а тут ще хуже насипали.
Maybe.